Оцей маленький шнур чи кабель создав величезну проблему пані Марині. Дивіться далі, яка ж проблема? Мої хороші, сьогодні хочу розказати про мою подорож з України до Туреччини. Їхала я на новій машині, яку придбала в Україні, і придбала, щоб мені було легше, щоб пані Марина не мала ніякого дискомфорту. І цей екран у мене закрився. І так як я їду одна до Туреччини, мені потрібен був оцей екран. І я не можу зрозуміти, чому він закрився. Ніяк не можу. І, мої хороші, їду я цілу дорогу, і мені не показує екран. І карти не виходять на екран. Як мені складно, я не можу. Проїхала Румунію. Думаю, ну якось додому доберуся. Їхати неможливо, не бачу дорогу. І шнур стоїть підтягнутий. А ви не повірите, що сталося. Ви навіть собі не повірите. Ось такий у мене шнур. Їду, їду, думаю, Боже, і так підключили. Підключили людей, які розуміються на цьому всьому. Не получається. Всі моменти виходять на те, що мій телефон iPhone підключений, але екрана немає. Добре, далі що? Підключила знайомого, подзвонила в Тойоту в Україну з Румунії. Уже переїхала в Болгарію. Думаю, не можу їхати, мені незручно. Що далі робити? Ви не повірите. А далі, думаю, уже в Болгарії. А ну я зайду на Тойоту сервіс, вони мусять знати. Ясна справа, що я не знаю мови. Але йду туди і кажу: «Please, <laughs> помогіть, please, поможіть. У мене екран не підходить». Ну, ти там сидять пару болгарів, навіть не хочуть виходити. Найшла, вчепилася я за одного, іде до мене до машини, подивився і каже: «Момент». Вернувся назад в Тойоту сервіс, приходить з другим своїм шнуром, приходить.
Через 400 метрів поверніть ліворуч.
І ви не повірите, що же сталося. А сталося те, що у мене не оригінальний шнур від айфона. І я собі думаю, що сталося, чому у мене шнур не оригінальний. Коли в Україні я була своєю Євочкою, і у неї був шнур підключений Євін від Євиного айфону.
Поверніть ліворуч.
А коли я відвезла Єву до Туреччини, знову повернулася в Україну, і у мене щез екран.
Продовжуйте рух 6 кілометрів.
Уявляєте, мої хороші, через шнур оцей неоригінальний воно мені не включалося. А я і на Тойоту в Україну дзвонила, і людям, котрі знаходяться за кордоном, і хакерам, і кому тільки не передзвонила. Нічого не виходить. І пані Марина подумала, що поламала нову машину. Як же так, нову Тойоту поламала? І представляєте, оце все через один шнур. Напевно, мені треба мемуари написати «Подорож пані Марини з України в Туреччину». А ще в мене таких подорожів дуже багато, і подорож ще не закінчиться, я ще не доїхала. Так що слідкуйте, буде багато цікавих відео.